Щороку двадцять четвертого березня відзначають Всесвітній день боротьби з туберкульозом. У Чернівцях до цієї дати провели акцію, спрямовану на підвищення обізнаності населення щодо цієї хвороби. Лікарі-епідеміологи пропонували чернівчанам пройти скринінг на туберкульоз методом анкетування, а також роздавали інформаційні матеріали про профілактику хвороби. Тож, як захистити себе та своїх близьких, розповідаємо далі. Туберкульоз залишається серйозною загрозою для здоров'я людей, і ситуація з поширенням цього захворювання викликає занепокоєння. Статистика свідчить про зростання кількості випадків, а лікарі наголошують на важливості профілактики та ранньої діагностики.
Впродовж останніх кількох років щороку захворюваність зростала, зокрема на туберкульоз органів дихання. двісті шістдесят п'ять випадків було зареєстровано у дві тисячі двадцять четвертому році, тридцять вісім випадків маємо вже за два місяці дві тисячі двадцять п'ятого. Минулоріч п'ятеро діток захворіли на туберкульоз, на жаль.
Лікарі наголошують, туберкульоз – інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом. Воно може торкнутися кожного, тож своєчасна діагностика та профілактика мають ключове значення. До Дня подолання туберкульозу у центрі Чернівців провели акцію, під час якої фахівці розповідали про те, як запобігти туберкульозу та які ознаки можуть свідчити про захворювання.
Також є змога пройти скринінг для того, щоб виявити ризики наявного туберкульозу. І далі ми скеруватимемо до е, центрів первинки, які сьогодні є партнерами під час проведення цієї акції.
До слова, симптоми туберкульозу наступні.
Кашель понад два тижні, підвищена температура, безпричинне схуднення, зниження маси тіла. Це є ті ознаки, які передусім мають насторожити і спонукати звернутися до сімейного лікаря.
Найдієвішим методом профілактики є щеплення. Вакцинація проти туберкульозу є першою, яку новонароджені отримують у пологовому будинку.
Наступний захід – це профілактичні огляди, оскільки, розуміючи ризики інфікування, ми маємо бути готові своєчасно діагностувати туберкульоз. Тому ми говоримо про профілактичні огляди, про скринінги. Ми говоримо про те, що всі послуги, які стосуються діагностики та лікування, є безкоштовними.
Однією з найважливіших складових боротьби з туберкульозом, як і будь-якої іншої хвороби, є доступність до медичної допомоги, особливо для жителів віддалених населених пунктів. Лікарі роблять усе можливе, щоб кожен міг своєчасно отримати діагностику та лікування.
Наші заклади охорони здоров'я готові до надання медичної допомоги, і наша первинна ланка також готова. Центр соціально значущих хвороб кожного місяця, навіть на протязі два рази в місяць, виїжджає в сільські, в сільську місцевість для того, щоб проводити флюорографію нашим людям.
Доходити до них, ми це попереджаємо нашого сімейного лікаря, що ми будемо виїжджати в такі-то райони, в такі-то села, будь ласка, щоб люди про це знали.
Попри те, що туберкульоз передається повітряно-крапельним шляхом, варто пам'ятати, що дотримання простих правил і регулярна діагностика дозволять мінімізувати ризики.
Туберкульоз він не передається, він передається повітряно-краплинним шляхом. Це не обнімання, звичайні, як люди можуть переживати і за руку взятися для того, що вони вже можуть бути зараженими. Але просимо звернути увагу на те, що кожного разу, якщо людина кашляє більше як дві неділі, якщо в нього є, в людини є підвищена температура і знижена вага, все-таки варто звернутися до сімейного лікаря, який дасть направлення електронне, скерує до фтизіатра при необхідності або до пульмонолога, як повинно бути.
Як зауважує пані Наталія, медичні заклади області забезпечені сучасним лабораторним обладнанням, що дозволяє проводити якісну діагностику.
Ми забезпечені якісним лабораторним обладнанням, джин-експерти, які у нас є в області п'ять, і ми не обов'язково концентрувати всі обстеження в, тільки в центрі соціально значущих, і їх можна проводити і в всіх наших кластерних закладах для того, щоб зробити обстеження.
Фахівці вкотре наголошують, що туберкульоз лікується, якщо вчасно розпочати терапію.
За світовими стандартами і наша область вже в дві тисячі двадцять четвертому ми досягли того, що шістдесят сім відсотків наших пацієнтів, хворих на туберкульоз, лікуються в себе вдома. Тому що ми розуміємо, що якщо людина захворіла і починає вчасно лікуватися, вона вже не є заразною для когось.
Фахівці закликають кожного бути уважним до свого здоров'я, своєчасно проходити обстеження і звертатися до лікарів при перших тривожних симптомах. До слова, під час заходу відбувався також благодійний концерт, кошти з якого передадуть на підтримку Збройних сил України. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.